Я Леськів Віра, доктор, акушер-гінеколог Львівського перинатального центру, лікар вищої категорії. В перинатальному центрі я працюю вже тридцять шість років. За час роботи працювала в різних відділеннях нашого центру. Зараз працюю в відділенні сумісного перебування матері та дитини. Наше відділ, робота нашого відділення – то є командна робота відділення. Тобто ми створюємо комфортні умови перебування матері і дитинки в післяродовому періоді. Це і комфортні палати, це є доброзичливе ставлення до пацієнтів, це є можливість обстеження, ультразвукового обстеження безпосередньо у ліжку пацієнтки за допомогою портативних ультразвукових апаратів. Так само при необхідності в нашому відділенні проводяться консультації вузьких спеціалістів. Це є і урологів, кардіологів, психологів. Так само працюємо спільно з лактологами. <clears throat> За час роботи в перинатальному центрі я працювала і у відділенні патології вагітних, де вела вагітних з екстрагенітальною патологією, в родзалі приймала роди і так само оперую, працюючи в родзалі, чергую в родзалі, маю чергування і приймаю пологи і проводжу кесарський розтин. Ми всіх запрошуємо вас в перинатальний центр, оновлений сучасний перинатальний центр, де працює команда професіоналів. Запрошуємо вас в оновлений перинатальний центр.
Мене звати Анна. Я вже народжую вдруге, і вдруге народжую в прекрасної, чудової лікаря, жінки, як мами мені, Леськів Віри Дмитрівни. Я вперше, як я йшла, я йшла по рекомендаціях, і було дуже багато рекомендацій, я була впевнена, що все буде добре. А вдруге я вже йшла без жодного сумніву, що все буде добре, тому що я знала, що я віддаю себе, вибачте, <laughs> і своє життя, і життя дитини в дуже надійні руки. Я безмежно вдячна Богу за те, що я зустріла таку людину і такого чудового професіонала, як Леськів Віра Дмитрівна. Це нереальна жінка. Я вам дуже дякую.